МАТКАСТ – це подкаст про цікаві історії людей, які пов'язані з матфаком. В цьому подкасті розповідають про досягнення та виклики, з якими стикаються студенти, викладачі, науковці та інші люди, пов'язані з математикою. Через ці історії можна дізнатися про різноманітні аспекти математики та з'ясувати, що відбувається на матфаку за його межами. Люди, які діляться своїми історіями, можуть бути студентами, які вивчають математику, науковцями, які займаються дослідженнями у різних галузях математики, викладачами, які ведуть курси з математики, та іншими людьми, які мають цікаві досвіди, пов'язані з математикою.
Ви хочете вступити саме на цей факультет?
Таку от прям так, як пінок нам дали сюди піти.
Да-да-да.
Боже, математика, точні науки, ви що?
Що математика обов'язково має бути 200.
Не судьба мені на бюджет вступити.
Не буду роздіватися, так, буду сидіти, триматися.
Такі часи були.
Історія, тому тримайтеся.
Всім привіт! Це МАТКАСТ. Сьогодні у нас незвичний випуск, адже у нас не один гість, а двоє. Ви вже їх знаєте. Це Ліза та Христина. Дівчата, як ви думаєте, що нас всіх з вами об'єднує?
Можливо, перший курс матфаку. Мені здається, це прям єдине, ну, чи не найєдиніше, чи прям основне, яке нас об'єднує.
Ну і наші спільні захоплення.
Так?
А вже ж.
Це правильно.
Наша команда MathTube.
Рівно рік назад ми пройшли через важкі події. І я думаю, що ми ті люди, які можемо поділитися своїм досвідом з глядачами, з майбутніми абітурієнтами. І, можливо, цей випуск допоможе їм в якомусь плані знайти для себе щось нове та зробити правильний вибір. Дівчата, таке питання. От чому саме матфак? В який момент ви зрозуміли, що ви хочете вступити саме на цей факультет, саме в ЧНУ? Як ви до цього прийшли?
Ну, напевно, все почалося ще з школи, тому що в школі цікавилась дуже математикою. Напевно, математика – це був мій найулюбленіший предмет. Математику, хоч і математики було мало, але 3 рази на тиждень. Але, не знаю, це може дуже дивно прозвучати, але я її чекала дуже сильно. І в один момент я зрозуміла, що це все-таки моє, і я почала під час карантину цікавитися, що таке програмування, і взагалі занурюватися у цей весь світ IT. І в один момент я зрозуміла, що я хочу розвиватися саме в цій сфері. І коли вже шукала, де я можу себе реалізувати, я дізналася про матфак, що він дає хорошу базу, щоб досягнути цього. Ну і все інше це історія вже.
У мене не така широка історія, адже скажу спочатку, що матфак, скажу таке, був трошечки спонтанним рішенням. Однак, скажу, що воно було спонтанним, але в той же час таким дуже довго вирішувала.
Все почалось так само в школі. Мені дуже подобалось, я не скажу, що прям захоплювалась, але сильно подобалась математика. Я не так сильно очікувала, але однак любила її, приходила, дуже вдячна своєму викладачеві, так, і мені не буду називати, якщо ви не проти, ви будете проти.
Не проти, не переживай, все добре.
Добре.
Якраз вчителі з математики – це ті люди, які наштовхнули, я б сказала.
Да, це наштовхнуло і таку от прям так, як пінок нам дали сюди піти.
Да-да-да.
І поштовх, так, сильний.
Сильний.
<laughs> І можу сказати таке, що в мене, я пам'ятаю, що тоді, коли я перед здачею, подачею документів, я ще думала, бо реально, як я раніше зазначала в минулому випуску, що в мене була велика енна кількість варіантів, куди я могла поступити, однак все ж обрала матфак. Чому я сказала раніше, що це спонтанно було? Тому що я ж кажу ж, я людина трошечки не сильно математику прям, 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 прям любила, як оці пані, <laughs> бо вони обожнюють її. А я прям не захоплююсь, але люблю.
Матфанатики.
Ви фанатики, да.
Фанатики.
Саме так.
Фанатики, фанатики.
І тому це ж, мені здається, ще більш поштовхом дало то, що вони більшість оточення мого саме більше обрала матфак. І я скажу таку ремарочку маленьку, що саме Христина, перша зустріч, ми з тобою зустрілися, і я така думаю, о, знайомі, така, супер. Тому що перше було враження, що дуже страшно, але потім з'явилось, точніше, я вступила в медіа, з'явились ці пані і інше шановне товариство, і стало аж прям затягнуло матфак.
Угу. Угу.
У мене взагалі історія розпочалася, мабуть, десь з 9 класу, коли я взагалі зрозуміла, що мені подобається математика, бо я раніше думала, що, боже, математика, точні науки, ви що? Ні, в мене гуманітарний склад розуму, ні, ні в якому разі, яка математика? Але, як і було зазначено в попередньому випуску, що дуже багато чого залежить від вчителя та дуже багато чого залежить від викладача. І коли нам змінили вчительку, до речі, це було рішення всього класу, я не одна її не любила, нам змінили на іншу. Да-да-да, просто ніхто не дізнається. Коли нам змінили вчительку на людину, яка мене буквально, я не знаю, підняла на ноги, вона перевернула мій світ буквально в один день. Я думала, що це нереально, що такого не буває. І тут це трапляється зі мною, і я розумію, що, блін, це цікаво, я хочу вчити математику. Я, до речі, пам'ятаю, як на зараз перша тема у нас в 9 класі була, здається, нерівності, там рівняння з нерівностями, щось таке.
Да, що таке подібне, да.
Да, щось таке.
Я така думаю, вау, <laughs> я хочу це вчити. І це було перший раз, коли я зробила якесь домашнє завдання взагалі без ГДЗ.
Я це запам'ятала.
Це просто прям вершина. Без ГДЗ зробити на завдання все. Це прям точно. Я йду в матфак.
Тому, да, якщо б не ця людина, до речі, Олена Активельна, добрий день, якщо ви <laughs> переглядаєте цей випуск, якщо б не ця людина, мене б зараз тут взагалі не було. Я не знаю, я б, мабуть, так і не знайшла себе, тому що саме тут я відчуваю, що це моє. Я роблю, я відчуваю, що я роблю те, що я маю робити.
Кайфуєш.
Кайфую, реально кайфую.
Кайфує.
Далі хотіла вас запитати, так як ми мали взагалі складати ЗНО спочатку, такі часи були, але потім через повномасштабне вторгнення, на жаль, сталося так, що плани змінились. І ми перші, можна так сказати, відкрили таку річ, як НМТ. І як ви взагалі от пережили цей перехід? Тому що для більшості це було доволі так стресово, я б сказала. Так, як?
Це дійсно дуже стресово було, це було складно, тому що розпочалась повномасштабна війна. І до ЗНО з математики особисто я готувалася з класу, ну, з кінця 9 класу.
Угу.
Я зрозуміла, що я буду складати профільний рівень, і я почала серйозну підготовку. І потім, коли вже були новини про те, що буде НМТ, і взагалі в перші дні війни, єдине, що мене рятувало, це була математика. Я сиділа і я вирішувала завдання ЗНО, і це мене якось заспокоювало, це мене якось відволікало від тих думок, які тоді були. І можна сказати, що математика реально дуже допомагала відволіктись. І коли було НМТ, звичайно, це було, що це таке, як це може бути. Ну, добре, математику, слава Богу, готувала, українську мову, слава Богу, готувала. Історія. <laughs> Це було щось незвичне. І взагалі, як всі три предмети в один день? Це було, ну, нереально важко, нереально, ну, взагалі в голові не вкладалося, але пройшли і через це.
Нереально. У мене не такий досвід. У мене трошечки таке. Ну, в плані, що більш тривалий, адже я готувалась до ЗНО, я готувала 4 предмети. Мова, література, математика, історія України та англійська мова. Скажу таке, що я був перший момент, коли озвучив, що у нас буде НМТ, я дуже сильно розчарувалась, адже назвала лише історію, мову та математику. Чому я саме розчарувалась? В тому плані, що я готувала довго англійську, і мені просто більше як за англійську було так обідно, що, на жаль, її не складаю. Однак я більш, мені здається, на мене більш давив стрес в тому плані, що саме війна триває, аніж сам стрес. І більш було дуже страшно, що, не дай Бог, буде тривога і все. Тобто, ну, і цей процес складання цього іспиту буде довший, І більш такий, більш стресовий, і більш думаєш, блін, це треба зараз наново щось згадувати.
Да наново.
І ти більш боїшся, що зараз неправильно відповів, і потім, ну, тобто, свої переживання такі були. Я не сказала, ну, <laughs> мене ще трошечки так напрягало, це більш особистого життя така штучка, що коли складала НМТ, в аудиторії було дуже жарко. А я була такій в сорочці, ну, скажу таке, мені було страшно, тому я така думаю, так, не буду роздіватися, так, буду сидіти, триматися, і все буде добре. Однак, ну, я склала, я виходила, пам'ятаю, кажу, дзвоню мамі, така, я склала. Вона каже, що? Кажу, нормально. <laughs> І все, і я така думаю, все. Ну, було певні очікування, вони не сильно оправдались, але захмарних не було, тому таке.
У мене було так, що від мене вся сім'я очікувала, що все буде на 200.
Да.
Я особисто від себе очікувала, що математика обов'язково має бути 200. І в мене була така дуже дивна історія саме з математикою. Я допустила саму тупу помилку, яку тільки можна було допустити. Ця помилка коштувала мені аж цілих 8 балів.
Достатньо багато.
Да, одна помилка так. І, ну, слава Богу, що українська мова була 200. Але просто я пам'ятаю, як я виходила з тої аудиторії, і моя мама, яка думала, що максимальний бал з математики, ну там було історія українська 35, математика 30. І коли я кажу мамі, мама, в мене математика 29, у мами був такий шок, я потім кажу, мама, мам, це одна помилка лише. Але мама просто дуже сильно розстроїлась.
Ну, у кожного своє було очікування, у кожного, і зараз наша пані розкаже Вікторія свої.
Так, давай.
У мене дуже схожа історія, тому що я взагалі не готувалася до історії, якщо так говорити. Я історію не вчила, мабуть, з 5 класу. От коли вона почалась, я її не вчила взагалі.
Не розказуйте, не розказуйте. Викладачі історії, вибачте. Я вчила, якщо що.
Ми вчили історію.
Це ці пані вчила, я вчила.
Насправді, у мене вчитель був дуже класний, але щось мені не пішло з самого початку, і я вже далі навіть не пробувала. Тому в мене вибір був очевидний. Це була англійська мова, яку я також погано знала, ну ладно, <laughs> це вже не важливо.
Це покращується.
Ну да, це хоча б трошки легше було для мене. І географія. І тут, коли мені кажуть, що ви будете складати обов'язково історію, я така,
Впала, впала.
ну,
В душі так такі камінки.
Бо скажіть,
не судьба мені на бюджет вступити, <laughs> я вже зрозуміла.
ви теж казали, що вам історія ніколи не знадобиться?
Да. Я признаю, але...
Я це завжди казала, і от ніколи не кажіть ніколи, тому що як знадобилось, так знадобилось просто.
Да, і не тільки на НМТ, на жаль, тому що зараз знання історії дуже важливі. Тому
Надзвичайно.
Не будьте однією персоною, яка буде казати, що Ленін створив Україну.
вчіть історію також, як ми.
Будьте розумнішими.
Погоджуюсь.
І завжди майте критичне мислення.
Це обов'язково, це вже наші поради йдуть.
Ну і вам на матфаці, спойлер, на матфаці вам також знадобиться історія, тому тримайтеся.
Але там тільки перший семестр.
Яка позитивна.
Все буде добре, все буде добре, все буде добре.
Дуже позитивно. Але я заспокою, там тільки перший семестр, тому не все так страшно. От. І, значить, коли кажуть, що буде історія, ну, я засмутилася вже ж, тому що я не очікувала такого повороту, але я почала готуватися сама. Тобто в мене були репетитори з англійської, з географії, з математики, з української, з усього, що можна було собі уявити, але не з історії. І тому я вирішила, що я вже не буду думати про це. Я просто сама потрохи, як можу, підготуюсь. І я просто почала дивитись різні вебінари на YouTube-платформі, будь-де. Отож, після здачі НМТ моя мама мене чекала на моєму подвір'ї. Я до неї виходжу з таким лицем, типу, я ж в шоці, я здала історію, яку ніколи не вчила, краще за все інше. Я виходжу з таким лицем, моя мама на мене дивиться, думає, господи, все, провалила все, що тільки можна, що мені з тобою робити?
Найгірше очікування, так?
Ну, да, вона подумала, що все погано, бо я вийшла дійсно з таким шоком, і не було зрозуміло, да, що це таке, що з нею? Вона каже, що? Як? <laughs> Як все пройшло? Я кажу, мама, ти будеш в шоці. А моя мама така, капець, да? <laughs> А я вже кажу, я з бюджетом попрощалась, думаю, все, не судьба мені вчитись на матфаці. І я кажу, я історію здала краще, ніж склала українську і математику разом. Мама така, вау, <laughs> як ти це зробила? Я кажу, я не знаю. Ну і після цього я, в принципі, я задоволена була своїми результатами, а вже ж я, як і ти, все-таки очікувала, що в мене математика буде 200, тому що я готувалась до цього, тим більше вчителі з мене, можна так сказати, вимагали це. Вони знали, що я можу, українська мова також, я готувалася цілий рік. От, але, в принципі, головне, що в мене, ну, я вступила на бюджет, це те, що я хотіла, моя мрія здійснилась, і, в принципі, це все, що мені було потрібно на той момент.
І тепер ми тут.
І тепер ми тут записуємо цей маткаст всі разом. Круто. Так, а тепер хотіла ще з вами обсудити таку одну тему. Ну, в принципі, за вступ ми плюс-мінус вже сказали. Перша сесія.
О, цікаве було дуже така момент, період в житті моєму. Скажу таке, я переживала зразу, і в мене були перші такі емоції, Блін, сесія, яка сесія? Тобто я раніше чула, що таке поняття сесія, однак така, ой, страшно, страшно, страшно. Я скажу таке, що я перед і під час відчувала дуже великий такий стрес, бо я боялася, що я не здам щось. Отак, все супер, я все здала, все класно. І скажу таке, що якщо ви здасте матаналіз, то ви вважаєтесь уже законним студентом матфаку. Це таки наша така як традиція в нашому університеті, факультеті. І можу сказати таке, що, ну, очікування були дуже такі великі, і вони, ну, точніше, не так великі, як просто такий страх більш. Очікування були маленькі, але результат був навіть краще, ніж я очікувала.
Да, погоджуюсь. Я також, перший раз, я чула за сесію, я не зовсім розуміла, як це відбувається, що конкретно таке залік, що конкретно таке екзамен. Багато від різних знайомих я чула, що о, сесія, господи, починається. Я думаю, боже, що вони там таке роблять на цій сесії, що катуся, не знаю, <laughs> чи що там відбувається. Насправді не все так страшно, правда. Це щось схоже на контрольну, просто воно більш враховується. Все. Якщо викладач класний, а в нас на матфаці викладачі всі класні, і це підтвердять всі, хто тут вчаться, то вони навіть допомагають студентам.
Всі класні.
Тобто нам заздалегідь скидуть питання, можливо, якісь навіть там розв'язки в допомозі, які допоможуть.
Та якщо у вас є питання.
Угу.
Консультації.
Консультації.
Консультації нам проводять. Тобто все не так страшно. Все ми знаємо, ми приходимо на екзамен і ми просто стаємо те, що ми вже знаємо.
Ну і хочу додати, що це так, це страшно, тому що це перший раз, коли перша сесія, це подія велика, це запам'ятається на все життя. Але водночас це дуже цікаво, тому що ти одночас ти так, ну, переживаєш за всі ці екзамени, але тобі цікаво, а що буде, які будуть питання, і ти йдеш, і такі от змішані відчуття.
Приємно якесь навіть.
І головне, ну, пережити це, головне собі сказати, налаштувати себе, що все буде добре, що так, це відповідально, це важливо, це перший раз, коли такий відповідальний момент.
Настроїти себе більше.
Але це водночас дуже цікаво і, ну, чесно, це запам'ятовується на все життя. Як ми готувалися до
Да, це дуже було таке
Це дуже класно.
сесії і взагалі як до всіх контрольних ми готувалися, це просто це коли переживаєш зі своїми одногрупниками, і ви всі, у вас всіх це от перші відчуття, і всі дірі, так, і всі разом.
вау. Такий коннект в плані навіть більше як.
І мені подобається, що от ми об'єднуємося, у нас немає такого, ми зближуємося, у нас немає такого, що от, ну, ніхто нікому не допомагає.
Можна сказати, що... Ні.
Ми всі разом, ми як команда ціла.
Так.
І так.
Можна сказати, що сесія нас об'єднує навіть. Ну, ніби вчилися семестри такі, ну ніби здається, що ви не такі близькі, однак все ж скажу, що сесія зближує. Навіть не то, як в самій групі, як може між групами, наприклад, можу зазначити, що ці двоє пані, вони з 102-ї групи <laughs> прикладна математика.
Угу.
Так. <laughs>
А тут, ну...
А я системний аналіз, 107. Прекрасна група. Щось не подобається?
Ось тут всі спеціальності хороші,
Всі найкращі.
Ні, всі класні.
найкращі, найкращі.
Так.
Серйозно. І, да, навіть...
Але прикладна математика.
Ну, прикладна математика.
А, перепрошую, кафедра моделювання. Вона найкраща, адже там найкращі викладачі. Ці прикладні думають, що вони найкращі, але найкращі всі кафедри.
Найкращі всі, я погоджуюсь.
Найкраще всі кафедри.
Але прикладна математика.
Це.
Моделювання ще краще, ребята. Отвечаю.
Окей. Думаю, можна вже підводити такі підсумки. Дівчата, які ви можете дати поради теперішнім абітурієнтам, які зараз вступають, тільки от шукають свій напрямок, куди вони хочуть, де вони себе бачать. Які ви можете дати поради? Скоро НМТ, наскільки я не помиляюсь, наскільки я знаю.
Да, щось таке буде.
Дослухатися до своєї інтуїції.
Так, це важливо.
Відчувати, от, знати, чи дійсно тобі то потрібно. Тому що можуть всі інші казати, ну, якби, ми тебе бачимо там в такій-то сфері, ми тебе бачимо там лікарем, або ми тебе бачимо там юристом. Якщо студенту, абітурієнту дійсно він відчуває, що йому подобається саме це, він має слухати тільки себе, він має для себе точно знати, от я хочу це. І ніхто інший не має права вирішувати за тебе, куди ти хочеш. Ну і зазвичай, ну, не переживати просто, тому що все буде добре, через це проходять усі, і головне себе налаштувати, так, і все буде добре, і навіть краще, ніж ти цього очікуєш.
Це нормально. Можу додати, заздалегідь вчіться, не відкладайте саме підготовку до екзаменів дуже пізно, бо того, що ви потім будете сильно в паніці, і паніка вас навпаки може сильно вас перебити бажання навпаки вчитись, так скажемо, і взагалі здавати НМТ. Ну, я не скажу таке, що просто страх трошки керує все ж таки нашим мозком, а не ми буваємо ним. І, ну, на жаль, це таке є.
Ну, страх як вбивця розуму, реально.
Потихеньку, потихеньку і все.
Так і є.
Можу ще додати, що треба думати позитивно, як зазначила Христина раніше, що більш налаштуйте на позитив, адже позитив рятує, так само як світло врятує темряву.
Ой, як гарно сказано. І просто вірте в себе. Не забувайте, що ви в себе єдині, все, що ви робите зараз, ви робите тільки для себе, ні для кого іншого.
Ніхто інший.
Ваш вибір керується тільки вашими емоціями, вашими вподобаннями, вашими почуттями. Тому вибирайте з розумом, подумайте краще 20 разів перед тим, як щось зробити, а вступ – це чорно-біла вставочка.
A bloopers! There's a blooper.
Віка, мама Віка, монтажер, чи Андрій там хто, чорно-біла.
Віка така серйозно так говорить, така.
І типу, серйозно таке.
Що я говорила? <laughs>
Так. А що ви в себе пріоритеті? Що ви маєте в себе пріоритеті?
Так, тому що вступ – це доволі важливий крок в вашому житті. А вже ж ви можете потім передумати, можете потім забрати документ. Не потрібно так. Да, краще заздалегідь зробити правильний вибір, аніж потім жаліти.
Вступити в найкращий факультет, а який матфак?
Так. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви бачите в себе на екрані. Ставте вподобайки. Ми залишаємося з вами і пишіть коментарі, які ви хочете бачити ще рубрики на нашому каналі. І якщо це маткаст, який гість, які гостей ви хочете бачити.
Яка тема?
Так. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.
Слава Україні!
Героям слава!